Ось так селяни відгородилися від вантажівок, які їздять просто під їхніми вікнами. А все тому, що дорога на узбіччі значно краща, аніж центральна. Пані Марія бідкається, спокою від фур немає ані вдень, ані вночі. Особливо нестерпний гуркіт стоїть, коли порожні вантажівки проїжджають по вибоїнах.
Тут гіляки лежать, тут деревляки лежать, з тої сторони накидали ми. Ну і все, більше що, бо вже їхали во попід самою, вже якби не е, того, там пеньок стоїть, якби не пеньок, то вже б їхали попід саму браму.
Селяни кажуть, живуть як на пороховій діжці. Дорога у деяких місцях просіла до півметра, а там труба газова.
А їдуть ті КАМАЗи сорокотонни, ті всі, не дай Бог би трісло, то ж коло хатів.
Або такі грузьони їдуть, розумієте, триста труба і все, а вона десь півтора метра більше немає, а ґрунту дає усадку. І все.
Ну, а ото ж коло хатів близесенько.
Зо півсотні селян, здебільшого молодь, нині вирішили перекрити дорогу, вимагаючи хоча б полатати дорожнє полотно.
Я пішов сюди, щоб відстояти дорогу нормально.
Замість школи.
Да.
Через це селище фури везуть буряки на Радехівський цукровий завод. Саме їх люди і не пускали. Натомість маршруткам і приватному транспорту не чинили перешкод. Щоправда, водії вантажівок їх підтримують.
Це треба було давно вже зробити. Бо зараз їздити не, практично неможливо. Так добили ці дороги, що нема куди їздити. Ми перевозимо буряки, їздимо по, ну, по Львівській області, всюди їздимо. Ну такого, по Волині, там нормальні дороги, такого як тут, такого ніде не видно.
Керівництво району про бездоріжжя добре знає, але вдіяти з цим нічого не може. Мовляв, за все це відповідає служба автомобільних доріг Львівщини.
Обіцяю, що то буде на наступний рік буде ремонт цієї дороги плану включений, а в цьому році, якщо дозволять погодні умови, то ще аварійні ділянки вони відремонтують.
Це була попереджувальна акція, кажуть селяни, і тривала вона лише дві години. Але якщо чиновник обіцянки не виконає, люди вийдуть на зебру знову. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.